Це був Максим.
Всі ці.
А ти спав. А ти спав.
Я все одно встаю
Ти спав, все, мовчи давай. А зараз тебе вижу.
Я не можу, сплю 5 часов в день.
Бытие, перша глава.
Просипаюся.
І почнемо. <clears throat> Хочеться привітати, понятно, побажати всього найкращого. Хочеться сказати перше враження про вас, і як, ну, те, що мені спало на думку, коли я думав вітати. Перше хочу сказати про нашу Олександру. Такі слова хочу прочитати із притчі. Притчі. Буду читати російською мовою, спеціально для Вови. Вови. <clears throat> Нашел. Кто найдет добродетельную жену? Цена ее выше жемчуга. Уверено в ней сердце мужа ее, и он не останется без прибытка. Она воздает ему добром, а не злом, во все дни жизни своей. І там можна читати, читати багато. Вона там і хліб купляє, і там шерсть, і льон працює, це все. Але суть цих всіх слів така, що жінка, вона дуже велику роль відіграє для сім'ї. І я, наскільки знаю Сашу, Олександру нашу, я замічав, і не тільки я думаю, що вона відрізняється завжди креативним і незвичайним мисленням. І я вважаю, що завдяки цьому ти зможеш дуже багато чого робити цій сім'ї, в своїй сім'ї і зробити цій сім'ї. Від тебе буде дуже багато чого залежати. Тому я бажаю, щоб ти саме прагнула і відповідала цим словам Біблії, і я вірю, що так і буде. Наступне, Вова, тобі. Я тебе не знаю, ну не знав точніше до декілька неділь назад, я, ну, ще раніше, якщо чесно, я дізнався, що Саша виходить замуж. І я спитав, а за кого? І мені Вадим розказав про тебе. І, ну, я не знаю, я з тобою не спілкувався особисто. Але коли я з тобою почав спілкуватися, ти мені сподобався як людина, як брат, ну, як чоловік сподобався. Ну, я зрозумів, от про людину можна сказати практично з перших слів. Ти почув, як він спілкується, як він розмірковує. І мені, ну, я впевнений, що в тебе є розум і знання, і я думаю, що ти також будеш тим добрим господарем, який буде вести сім'ю, відповідати за неї. І тому я спокійний, <laughs> якщо мій спокій чи неспокій має значення, я просто радий, що ця сім'я вона створюється, слава Богу. І подарунок буде, ну, разом. Окремо, но разом.
Тоже хочу привітати.
Ну, хочеться сказати, свадьба свадьбою, це все. Але всі щось говорять про те, що треба там старатися, терпіти. Я хочу сказати з позитивного ключі.
Да.
Я 4 роки женатий. Я вам хочу сказати чесно, що я сам би не зробив би скільки справ, скільки можна зробити вдвоєм. Тобто, наприклад, от, ну, таке елементарне, там, щось загородитися, щось зробити разом. Тобто є та робота, яку чоловіку робити тяжко, дуже складно, але от жінка дуже прекрасно буде доповняти. Наприклад, там, чи сніданок, це здавалось би пустяки, наприклад, там, чи в стірку закидати речі, це, ну, здавалось би, да, але я зрозумів, що з шлюбом я став багато більше робити, став успішніший. Я, ну, тепер розумію, чому чоловік, ну, він може сам бути, але з жінкою він буде такий, як я, це на 12 кілограм поправиться. Якщо ти зараз важиш там під 65, там з копійками, під 70, то через год, як ти приїдеш, ти будеш важити 90, 95.
Ми тобі цього бажаємо щиро.
Ми тобі цього бажаємо.
І сьогодні ми це зробимо. Ми вечором обов'язково тебе взважимо. Але учитуємо те, що ти якраз після свадьби поїси, то в тебе трошки плюс буде.
Буде фора.
Да, буде фора.
А переживання то мінус.
Тому ми говоримо з позитивного ключі. В общем, це круто, це класно. Потім пройде время, ви скажете, які ти молодіж, яка молодіж, нам би вдома побути, разом там щось поспілкуватися. Тобто ви привикнете, і вам нічого не треба буде, ви вдвоєм є, і вам все нормально, вам все хватає. Ну, тому ми хочемо сказати, що це плюс. Вітаємо вас, раді дуже. А ти теж? Ну, скажи, що хочеш.
Ми зараз опять.
А, це чоловікові. Це з Іваном. Вова. Всі цілують невесту.
Красивий, смачний поцілуй.
Вітаємо всі.
Щиро дякуємо!